Всім привіт! Сьогодні разом смачні поради від Наталі готуємо tiramisù. Не класичний, а лимонний. Отже, підписуйтесь, зберігайте рецепт та гайда готувати. Спершу розрізаємо лимон та робимо фреш. Сік знадобиться для сиропу, ним ми просочимо савоярді. Цукор, сік та воду змішати, довести до кипіння та охолодити. Далі готуємо курд. З трьох лимонів натерти цедру, вичавити сік, довести до кипіння та охолодити. Окремо в мисці змішати яйця та цукор, не обов'язково збивати. Просто доводимо до однорідної консистенції. Охолоджену цедру з соком процідити через сито. Яйця та сік перемішуємо та на середньому вогні доводимо до кипіння. Знімаємо з плити, переливаємо в холодну кастрюльку. Я додала ще декілька капель ароматизатора. В іще теплий курд додаємо масло та збиваємо блендером. Курд не має бути густим. Поки все охолоджується, ми готуємо крем з маскарпоне. Отже, в миску додаємо сир, струшуємо вершки та переливаємо до сиру. Додаємо цукрову пудру та збиваємо до стійких піків. Отже, все готове, починаємо збирати наш тортик. В сироп просочуємо кожне печиво та викладаємо в форму. Далі, за допомогою кондитерського мішка без насадки, заливаємо наш верхній шар. Ним буде крем з маскарпоне. Наступним кроком є у нас лимонний курд. За допомогою ложечки рівномірно викладаємо шар. Знову крем з маскарпоне, печиво, просочене сиропом, знову викладаємо по всій формі. Ну а далі, як завжди, крем, курд і знову крем. Єдине, що верхній шар крему ми викладаємо за допомогою кондитерського мішочка з круглою насадкою. Ну, це вже традиційно для tiramisù. Кладемо на декілька годин в холодильник або навіть в морозильну камеру. Перед подачею притрушуємо лимонною цедрою та м'ятою. Отже, готуйте лимонний tiramisù разом смачні поради від Наталі. До нових зустрічей!